Час проговорити про наше тіло, про нашу шкіру і, власне, про родимки, про те, як визначити небезпечну родимку на своєму тілі. Говоримо з Іриною Кріщенко, лікаркою-дерматологиною. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю.
Така тема перед літом, знаєте, у людей вже одразу, ну, трішечки є такий страшок, тому що сонце, е, тому що е, завжди кажуть, що треба якийсь певний час е, спостерігати ті наші якісь родимки, які є на тілі, чи вони не змінюють свої якісь там, не знаю, вигляд свій. Так от, хочемо, щоб ви нам пояснили сьогодні, як спостерігати за цими родимками, які є, і як визначити, що справді щось не те вже відбувається, треба звернутися до лікаря. Найперше, які основні е, ознаки родинки, які можуть свідчити про її небезпечність?
Е, Основні ознаки, е, які ми можемо діагностувати вдома самостійно у себе або у своїх близьких, е, це так званий алгоритм акорд.
Угу.
Е, е, Це А – це асиметрія родимки, тобто коли одна половинка родимки відрізняється від іншої. Е, К – це контур або кордони родимки. Е, Контур її може бути рваним, нерівним, на це також варто звернути увагу.
Угу.
О – це окрас, коли ми маємо два, три та більше кольорів в одному утворенні.
Угу. Угу.
Р – це розмір родимки п'ять або шість міліметрів, тобто це більше, ніж на олівці є така гумка, і якщо більше родимка, ніж ось ця гумка, то також вона має привертати нашу увагу.
Угу. Можна олівцем діагностувати собі.
Ну, умовно прикласти, щоб було зрозуміло.
Угу.
Та Д – це динаміка.
Угу.
Тобто, якщо родимка змінюється, особливо за короткий період часу, варто звернути на неї увагу та перевірити.
Угу. А й-
Так, у нас буде скоро фото, ми якраз покажемо це все, як, тому що на словах, в принципі, ну, наче все зрозуміло, так? Але от якщо ти дивишся там на свої, на свою якусь родимку і починаєш хвилюватися, так чи не так? От ми бачимо, а, так, це асиметрія, коли вона не чіткою, так, як ви пояснювали, а нерівний край, отак він, бачите, друзі, може виглядати.
Так.
Окрас це мається на увазі, коли, окрім одного кольору, якісь ще там з'являються.
Так, як правило, це більше трьох кольорів.
Угу. Розмір почали рости.
і динаміка. А я ще хотів от до цього переліку е, запитати, чи е, може впливати її розмір в плані е, випуклості, тому що деякі родимки можуть виступати трішечки над шкірою, а, і про що це може свідчити, чи означає це одразу, що це якась дуже небезпечна родимка?
А, ні, абсолютно не означає, тому що багато доброякісних пухлин, родимок в тому числі, вони є об'ємними, і це не свідчить про їх злоякісність. Так само меланома, злоякісна пухлина шкіри, може бути абсолютно пласкою.
Ого, оце якийсь міф, напевно.
Угу.
Так.
Часто ви зустрічаєтесь з таким міфом? Тому що в мене теж, мені здавалося, що ну, родимка, ну це родимка, вона має бути Випукла.
Ну, Так, ви знаєте, я часто зустрічаю, просто е, людей привертає увагу більше те, що об'ємне.
Так, так.
І переважно пацієнти на моєму прийомі хочуть перевірити і видалити те, що об'ємне, а те, що пласке, я вже звертаю увагу при огляді.
Угу. Угу.
Угу, цікаво. А як е, часто взагалі е, слідкувати за своїм тілом і оглядати його, а, і от порівнювати, можливо, треба десь там, не знаю, вести е, щоденник е, е, записів того, що на твоєму тілі, типу, чи є динаміка, чи росте щось, е, чи якщо воно росте і має якісь оці ознаки, це буде і так е, зрозуміло, і прям відслідковувати там щомісяця свої родимки не потрібно.
А, ну, насправді, <clears throat> ось ці ознаки, вони дуже умовні і вони призначені якраз для самодіагностики, для того, щоб людина, яка не є лікарем-дерматологом або онкологом, могла запідозрити у себе або у своїх близьких небезпечну родимку та вчасно дійти до лікаря за допомогою. Ми ж на прийомі оцінюємо все-таки більш е, інакші ознаки, е, які визначаються за допомогою дерматоскопа, е, прилада, який допомагає нам відслідкувати найменші зміни в родимках та допомогти на ранній стадії виявити злоякісну пухлину.
Угу.
А якщо ж ми говоримо от про самодіагностику вдома, то існує навіть спеціальна техніка, яка допомагає це зробити. Вдома потрібно стати перед великим дзеркалом у повний ріст, якщо воно є, це буде чудово, і оглянути всі ділянки тіла, включаючи обличчя, завушні діляночки за допомогою другого маленького дзеркала. Також потрібно оглядати інтимні зони, також за допомогою дзеркала, обов'язково переглядати стопи, кисті рук, долоні, міжпальцеві проміжки. Там також можуть ховатися родимки та інші пухлини.
Угу.
Також меланоми та інші злоякісні пухлини, базально-клітинний рак, наприклад, вони можуть ховатися у волосистій частині голови. І тому за допомогою гребінця та фену необхідно прочісувати і, і продивлятися повністю шкіру голови. Якщо це важко зробити самостійно, ось цей весь огляд, то а, варто звернутися до, за допомогою до близьких людей, які з-, з-,
Угу.
Угу.
допоможуть вам це зробити.
Угу. У вас є якраз так, це дерматоскоп, він такий маленький, здавалося б, що це там має бути якийсь величезний прилад, насправді.
Так. Е, ну, насправді, е, цього дерматоскопа його достатньо для такого, е, скринінгового огляду. Він, а, працює наступним чином.
Угу.
Це просто лінза зі збільшенням, е, доволі великим та з спеціальним освітленням. От ми його вмикаємо і можемо прикласти, продивитися, е, оцінити структури родимки для того, щоб, е, дізнатися, чи немає там ознак, е, злоякісних і чи не потрібно цю родимку терміново, е, лікувати.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Ну, цікаво. От я просто думаю, згадала, у мене тут щось на щоці є. Бачиш, дивись?
Така, така маленька штучка.
Трош, трошечки, да.
Я до вас підсяду, а ви подивіться.
Добре.
А ми оце думаємо, треба ж якось продемонструвати.
Е,
Шукаємо родимки. І як назло, на руках оце одна родимка. Всі родимки у нас десь на тілі ховаються.
Так.
Е, так і не...
Бачу, у вас тут навіть є дві родимки поряд.
дві.
Одна об'ємна, інша якраз пласка.
Угу.
Наразі з ними все гаразд. Перевіряти їх потрібно один раз на рік.
Ага, добре.
Так. От я е, просто спостерігаючи за цими е, параметрами, от теж дивлюся, от та родимка, принаймні, яку мені видно, вона симетрична достатньо, приємний в неї колір, немає, мені здається, жодних ознак. От теж, можливо, прогляньте, що ви думаєте.
Угу. Звичайно.
Так, бо мені здається, що, в принципі,
З нею все гаразд.
все гаразд, все, паніка відпадає. <laughs> Так, відміна паніки.
Відміна паніки. Все чудово.
Але е, насправді дуже важливі моменти, та, про які ми зазначили, і добре, що є е, от, можливості візуально просто самостійно оглянути тіло, принаймні е, якісь превентивні е, заходи вже непогано мати для того, щоб е, розуміти, що щось може бути не так.
Просто зазвичай, е, як там думаю, наприклад, я, ну це там якась веснянка, там, ну це якесь, може, е, кажуть, родиме, е, таке п'ятно якесь. Чи виходить, що кожне, е, якесь таке потемніння, якесь щось схоже, чи на ту саму веснянку, на родиме п'ятно і так далі, воно може бути, е, небезпечним?
А насправді існує навіть безпігментна форма меланоми, тобто вона може існувати у вигляді рожевого вузлика або навіть плямки.
Ого.
Вона може нагадувати зовсім іншу пухлину. Тобто меланома, злоякісна пухлина, вона не обов'язково буде навіть коричневого кольору. Саме тому варто звертати увагу особливо на утворення, які з'явилися нещодавно, тому що наразі відомо, що сімдесят відсотків, навіть більше меланом виникають на чистій шкірі, а не з родимки, тобто там, де раніше нічого не було.
Угу.
І, звісно, родимки наявні, які навіть існують з дитинства, вони можуть перероджуватися, це відбувається в тридцяти відсотках випадків всіх меланом.
Угу.
А чому взагалі виникають, е, е, меланоми? Е, чи це є якась... Е, я знаю, наприклад, є хвороби, коли ти розумієш, що в батьків було, і ти маєш спостерігати себе, тому що, ну, в багатьох відсотках люди потім повторюють, так, ці сценарії. Чому, як відбувається, власне, з меланомою?
При меланомі найбільш такими важливими факторами є дійсно спадковість.
Угу.
Можливо, не в батьків, а через покоління, через кілька поколінь мутація генів відбулася.
Угу.
І відбуваються, власне, ось такі зміни на шкірі, і шкірі. Тобто є певна генетична схильність до цього, мутація генів.
Угу.
Якщо ми говоримо про речі, які ми можемо змінити, то це перебування на сонці, тому що доведено, що сонячний ультрафіолет, а також штучний ультрафіолет у вигляді соляріїв, він все-таки провокує появу меланом та інших злоякісних новоутворень шкіри, тому цього потрібно уникати.
Мгм.
А як щодо е, от, захисту шкіри, безпосередньо захисного крему, коли ми говоримо, що починається сезон активного сонця, е, і ми якби зайвий одяг е, знімаємо, так, або засмагаємо, е, чи захисні креми допомагають захищати самі родимки?
Так, безумовно, сонцезахисний крем – це must-have на сезон. І навіть з березня по жовтень я рекомендую в контексті захисту від злоякісних новоутворень шкіри своїх пацієнтам змащувати сонцезахисним кремом. Сонцезахисний крем п'ятдесят плюс з фактором ес пе еф п'ятдесят плюс, він захищає від ультрафіолету на дев'яносто вісім і більше відсотків. Тому це дійсно дуже важлива річ. І справа в тому, що захищати потрібно не самі родимки, наносити крем не на самі родимки, а загалом на всю шкіру. Тому що, як ми вже проговорили, що меланома переважно виникає на чистій шкірі, а не з родимки.
Угу. І взагалі у нас, я так розумію, родимки так влаштовані, що вони можуть протягом життя з'являтися нові, і, і чи можуть зникати старі родимки. Тобто це динамічний процес, який може з року в рік змінюватись на нашому тілі?
Так, безумовно, родимки можуть і виникати нові, це явище більш часте, і е, можуть зникати родимки, це називається галоневус е, та інші е, варіанти. Це коли клітини імунітету приходять, е, умовно кажучи, знищувати цю родимку. Чому так відбувається, достеменно наразі невідомо. Але так, це динамічний процес.
Угу. Мені дуже цікаво, від чого залежить і, і чи означає це якийсь ризик щодо різниці в людей, в яких багато родимок, от реально є люди, які всіяні родимками всюди, а, а є ті, в кого ну, майже нічого немає.
Мгм.
Mm-hmm. Про що це може свідчити і чи є небезпека більше для людини, у якої родимок більше?
Так, дійсно, доведено, що небезпека з великою кількістю родимок для людини, вона є більшою, а особливо, якщо у людини є так званий синдром диспластичних невусів, тобто атипових родимок. Це родимки, які якраз будуть нагадувати за зовнішнім виглядом меланому. Тобто у неї буде нерівний край, у неї буде багато різних кольорів, але це буде звичайна доброякісна родимка, просто яка виглядає дуже підозріло. І таких родимок по тілу у людини може бути доволі багато, і зазвичай це спадкова історія. Тобто у сім'ї практично у всіх будуть такі родимки. І, звісно, ризик переродження таких родимок трошки вищий, а також ризик появи меланоми на чистій шкірі у таких людей також вищий. І тут, безумовно, потрібно відслідковувати ці зміни набагато ретельніше.
Як щодо видалення родимок заради, м, просто естетики, так, е, як ви як лікар на це дивитеся? Е, чи є якісь, можливо, м, м, можливо, протипокази, е, до того, щоб це робити?
Угу. Безумовно, заради естетичного результату, якщо родимка заважає, травмується або просто не подобається, її можна забрати. Тут немає жодної проблеми, тому що видалення родимки, якщо воно зроблено в правильних об'ємах із гістологічним дослідженням в лабораторії, яке відбувається після, воно не призводить до жодного переродження або інших поганих наслідків.
Мгм. Мгм.
З приводу протипоказів, особисто я відмовляю часто своїх пацієнтів та пацієнток від видалення родимок, якщо родимку можна видалити, наприклад, тільки хірургічним шляхом, а це на обличчі молода дівчина, і той дефект від видалення родимки буде більшим, ніж сама родимка.
Угу.
Тоді я можу відмовити і сказати, давайте ми все-таки будемо спостерігати, з вашою родимкою все гаразд, у цьому немає потреби, щоб її видаляти з косметичною метою, і це буде просто під спостереження залишено.
Угу. А е, що навпаки радити видаляти, які родимки? Тобто вони ж не обов'язково теж можуть бути вже злоякісні, так, і, і небезпечні, але, можливо, в перспективі вони можуть, ну, ви вже можете за досвідом спостерігати, що перспектива не дуже хороша там може бути в цій родимки. Що ви радите е, видаляти?
А, насправді це якраз е, питання про ось ці атипові невуси, диспластичні невуси, які е, будуть якраз нагадувати меланому зовнішньо, тому що ми не завжди навіть за допомогою дерматоскопії можемо точно сказати, чи є там уже зміни злоякісні, чи їх немає. Е, і тому в деяких випадках дійсно необхідно видалити цю родимку в повному об'ємі і відправити на дослідження в лабораторію для того, щоб вияснити це питання.
Мгм.
Угу.
Е, якось нам, знаєте, казали в дитинстві, що пошкоджена родимка, е, – це дуже погано. Е, як ще це можна прокоментувати?
Насправді я розумію, звідки ростуть ноги, тому що мова йде якраз не про родимку, а про злоякісну пухлину.
Мгм.
Якщо її травмувати або не повністю видалити, от як, знаєте, раніше теж казали, видалив родимку і помер, і те саме травмували родимку і помер.
Мгм.
Коли травмується або видаляється не повністю злоякісна пухлина, вона дійсно починає рости швидше, поширюватися по організму швидше, і її Поширення призводить до летальних наслідків, відповідно, також набагато швидше. Якщо ж це звичайна доброякісна родимка, то її ні видалення, ні травмування не призводить до її переродження.
Угу. Ну, е, є надія на те, що все ж таки медицина вже значно випередила ті часи, коли були ми ще маленькі, і наші батьки, і дідусі, бабусі, коли, які, власне, передавали цей, цей страх з покоління в покоління, і що е, зараз все ж таки можна все чітко діагностувати, завчасно, е, відчувати себе здоровим і не переживати за кожен зайвий рух, який може принести якусь е, певну е, небезпеку.
Так.
Дякуємо вам, е, пані Ірино, за те, що цю тему з нами розкрили. Мені здається, що особливо, коли ми говоримо про ось ці зовнішні прояви, які можна відслідковувати, це дуже корисно для самодіагностики в домашніх умовах. Дякуємо вам.
Так, вам бажаємо успіху у вашій діяльності, здорових пацієнтів внаслідок праці з вами. Ну і до нових зустрічей.
Дякую вам дуже.
Друзі, з нами в студії Ірина Кріщенко, лікарка-дерматологиня. Говорили про те, як визначити небезпечну родимку. Перевіртесь, подивіться на себе, як вже лікарка зазначила.